Ось тут раніше був ряд таких невеличких кав'ярень і маленьких магазинчиків. І всі пили каву. Я зараз покажу мою улюблену кав'ярню у Добропіллі. Це центр міста, як ви розумієте. Ось так він зараз виглядає. Так. А моя улюблена кав'ярня була тут. Але зараз я, якщо чесно, навіть впізнати не можу. Її просто немає. Та, ось кав'ярня. Бо тут стаканчики. Стаканчики. Намагалися зібрати, мабуть, щось. Можливо, частково позабирали. Якісь меблі, типу.